Тарас Шевченко. Уривок із комедії «Сон». Летить. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожі, розмовляють з Богом. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю нема, ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марно плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивись, а я полечу. Високо-високо за сині хмари, немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чути. Он глянь, в тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову заподушну, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо одають, бо його бач трохи, а он де під тином опухла дитина, голодна ямре, а мати пшеницю на панщині жне. А он, бачиш, очі, очі, нащо ви здалися? Чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися? То покритка по підтинню весь трем шкандибає, батько й мати оцурались, чужі не приймають, старці навіть цураються, а панич не знає, з двадцятою недоліток душі пропиває. Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе, може, й бачить, та помага, як і оті гори предковічні, що политі кров'ю людською. Душе моя убогая, лишенько з тобою, об'ємося отрутою, в кризі ляжем спати. Пошлем думу аж до Бога його розпитати, чи довго ще на цім світі катам панувати.